Перед собою поклав.
Новина. Всі ми знаємо найстаріших, найдавніших людей.
Так.
І в нашому стандартному уявленні найстаріші, найдавніші люди, які ще ходили, блядь, з лезерманами, блядь, на мамонтів,
Так.
що вони були здорові піздець.
Так.
Чому? Ні.
Нещодавнє дослідження в Ісландії показує, що ці люди були заввишки, вгадайте скільки?
Так чекай, це його новина.
Метр тридцять шість.
Може й менше.
Від, де- від дев'яноста трьох до ста сантиметрів.
Від дев'яноста трьох до ста сантиметрів.
Правда, що піздьош?
Це дуже багато.
Е, може бути все-таки, може бути все-таки пиздьош. Хоча я колись сказав, дивись, от, е, я колись читав, що е, меч римського легіонера, от він такий от, піздюлька, сорок п'ять
Ну так, дійсно.
Диви, я тобі нагадаю, що римський легіонер...
сантиметрів. А він прям...
А, е, якщо може, вам це поможе.
Давай.
Дослідження відкрите сімсот років тому.
Відкрили.
Так.
І протягом сімсот років вони тільки зараз дійшли висновку, що дев'яносто сантиметрів.
Так. Так.
Коротше, я просто чув багато теорій, там, що, типу, люди жили по дев'ятсот років.
Не, то то Біблія пише.
А...
Я взагалі казав, якщо говорити про
Ні, не
Що, люди жили, блядь, по сімсот
Ноя, то там отакі були люди.
по дев'ятсот, по сімсот.
років?
Ну, типу, сімсот це прям такі, типу, ну,
От Єнох прожив
То вже, то вже старий,
це вже
дев'ять.
напевно, так?
опущені такі спустилися. А нормальні здорові, якщо ти гарний спустився.
Я думаю, дивися, серед, дивися, серед, е, е, є міф про Ілью е, Муромця.
Не куриш, то дев'ятсот живеш. Найду.
Ой, блядь, все, не розказуй.
Є міф, є міф про нього.
Та не розказуй. Та ні.
Але є ще, є ще поняття, є ще поняття дворучного меча того періоду.
Я б хотів більше про Іллю Найду міф.
І він складає метр п'ятнадцять, щось там таке от.
Угу.
Метр з копійками. Але цей ніж, е, цей, кажу вже ніж, господи Боже, цей меч, от, ну, він був настільки довгий, що, до прикладу, е, е, по, іранського походження племена, середній зріст е, людини був метр сорок з копійками.
Меч.
Тому, коли ти маєш такий величезний меч, вони не могли до тебе просто підступитися. Банально в ближньому бою.
А при чому Ілля Муромець до...
Е, бо кажуть, що він дуже великий був, а
Та він піздабол їбаний. Ти уявляєш собі метр десять меч?
подекують. Метр десять меч, він був метр сімдесят сім.
Та пішов він нахуй.
Кажуть.
Та дивись, це от тако, як цей стіл.
Ну це бойовий гном.
Як ним махнуть отак? Ну, це ж типа жесть.
Ну, сила в руках.
Русня піздуни. Всі.
Русня, піздуни, всі піздуни.
Всі. Включно з їхнім Іллем Муромцем.
Ну, це не їхній. Кажуть, що він з Чернігівщини.
Хто Ілля Муромець?
Та, і його москаль собі спіздив.
Добре, наш Котигорошко, правильно?
Е, наш Котигорошко. Ну, там інша історія була.
Все.
Котигорошко – це вигаданий персонаж, а той каже, а той каже, а той каже, що дійсно був, така людина була.
Так. А це типа на базі реальних подій? Добре. Е...
І що він був дуже, і кажуть, що він був дуже високий, і це був метр сімдесят сім, а це сімсот років тому.
Добре, хай буде, но меч в нього не може бути.
Ну добре, вісімсот.
Ну це я, в мене метр сімдесят вісім.
От, а кажуть, що він був гігант-гігант.
Мене в тому всьому...
Тоді я думаю, що, що, типу, що він в порівнянні з іншими людьми був дуже величезний, що всі йому були по плече.
А, ну може з іншими людьми він був гігант.
Тобто середній ріст людини на той час був метр п'ятдесят приблизно в наших широтах.
Окей, окей.
А в Ісландії клімат піздецький, ну, напряжний.
Нахуй диви, як закрутив, блядь.
А, то ти весь час. Я думав, ти просто.
З України такий метр п'ятдесят, а в Ісландії,
А ти все до вини під. Я вже просто готовий. Я вже був готовий голосувати давно.
Давайте.
блядь.
Давайте, голосуємо.
Так, давайте. Три, два, один.
Три, два, один.